Слава Україні! За повідомленнями російських брехунців, так званих засобів масової інформації, підрозділи Збройних сил України на Курській губернії обстріляли населений пункт з назвою, мовою оригіналу, Сальноє. Ви чули? Ми, українці, могли підняти руку або зброю на населений пункт, який називається Сальне, а ніяке там Сальноє. Це як в тому анекдоті. Куме, ви чули, як вони наш борщ називають? Ну, якщо серйозно, то бачимо, що на Росії, на Курській Народній Республіці, Брянській, Білгородській Народній Республіці долучається Ростовська Народна Республіка, відбуваються певні заходи. Заходи внутрішні. Є депутінізація, наростає хвиля громадянської війни. Але нам робити своє. І повертаючись до нас, хочу сказати, що ми говоримо про фронт, звичайно, в режимі тиші. Але не забуваємо, найгостріші напрямки – це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка і, звичайно, Запорізький напрямок. Не забігаємо наперед, не маємо на це права. Але є певні рухи, і саме ці події, вони формують майбутні події, які призведуть, впевнений, до деокупації наших тимчасово окупованих територій. Я просто хочу подякувати всім тим підрозділам, які діють на цих локаціях та на інших локаціях. Усім побратимам, що зараз на нулі. Усім тим, хто забезпечує логістику. Так от, згадаєте ще Запорізький напрямок. Але чекаємо повідомлень Генерального штабу, не забігаємо наперед. Ну і, власне, повертаючись до півдня, до Одещини, то у нас 4-5-0. Слава Богу, але вірогідність, ймовірність ракетних ударів, ударів дронами камікадзе, я наголошую, завжди залишається на рівні висока. Не забувайте про це. Ворог не хоче дати нам передиху, і це зрозуміло. Ми для нього такий шматочок, знаєте, як оте сальне, але вдавиться він нашою Одесою. Ну і, звичайно, ще про одне, це вже більше соціальний аспект. Говорили, говорили, балакали, сіли та заплакали. Я про море. Скільки разів ми з вами говорили про те, що не можна купатися в морі, що вода сьогодні, слава Богу, не має холери, я сподіваюся, все-таки не буде, і допоможе нам природа, і ті заходи, які приймаються і проводяться відповідними структурами, але все-таки є кишкові захворювання, інфекційні захворювання. І дійсно, коли бачиш, як заганяють дітей у цю брудну воду та йдуть купатися й самі, не лише одесити, давайте говорити відверто, а й ті, хто приїхав до нашого міста відпочити, то, знаєте, ну, у мене рука підіймається лише отак, Сказати так і все. Ні, не підніметься рука, скажу інше. Я б таких батьків, ну, як мінімум, до якихось адміністративних покарань до них би застосовував. Знаєте чому? Тому що вони такими діями вчиняють загрозу життю своїх дітей. А діти – це основне, що в нас є. Це наше майбутнє, і заради наших дітей ми, врешті-решт, і воюємо. Я думаю, що народним депутатам давно прийшов час подумати і над цим. Над селфі біля мінних табличок, над тим, що дітей тягнуть у брудне море, або ще за такі подібні дії. Я не кажу, звичайно, що батьків за це треба полишати батьківських прав. Але, звертаючись до них, зараз запитаю, а ви впевнені, що ви батьки? Ви впевнені, що ви відповідальні? А ви впевнені, що ви любите своїх дітей? Їй Богу, бачив би, прости Господи, копняків би надавав. Але це вже відповідальність. Це вже може бути дрібне хуліганство. Але якщо серйозно продовжувати, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Війна триває, а нам треба в ній перемогти. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. Тихого вечора, тихої ночі, ну, якщо буде сигнал повітряної тривоги, будь ласка, до укриттів, до сховищ. Якщо ви знаєте, де вони у вас знаходяться, перевірте, будь ласка.